Вітаємо вас, шановні глядачі інформаційного порталу Золочів.нет. Сьогодні у нас в студії кандидат в депутати до Золочівської районної ради та Львівської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Станіслав Федина. Вітаємо вас.
Дякую.
Розкажіть спочатку про себе.
Я народився в селі Підгірці Бродівського району, закінчив в Сасові середню школу, був призваний в армію на початку учбового проходження військової служби в Сибірі Канського Красноярського краю, глибокий Сибір. Потім служив в повітряних силах стрілком-радистом в Челябінську полку. Після того, після служби повернувся в Золочів, де мене було залучено до футболу. І там же я осів на Золочівському цукровому заводі за допомогою покійного Грункевича, який тоді керував командою «Спартак» і взагалі таким об'єднанням спортивним, як «Спартак». От, на початках я працював сварщиком, потім поступив вчитися, закінчив заочно. З 76 по 93 рік я вже працював на керівних посадах, змінним інженером, от, начальником ремонтно-будівельного цеху, деякий час заступником головного інженера. От, і так моя біографія пройшла. В 2000 році я поступив в партію «Батьківщина». В деякий момент до того, через те, що я був, так би сказати, не прихильником комуністичної партії, я зазнавав багатьох утисків, і в тому числі по росту, в тому числі влаштування на роботу моєї родини. Ну, якщо чесно сказати, я по сьогоднішній день незручний для будь-якої влади, бо будь-яка влада, чи була і ця бандитська, і комуністична, була і демократична, не завжди люблять правду. Ну, а в мене такий, будемо говорити відверто, оголений нерв правди. Я люблю, коли люди говорять прозоро, з людьми спілкуються. Я дуже не переварюю такого в людини ознаки, як фарисейство, що можуть говорити одне, робити друге, думати третє. І саме основне, що Не розумієш, людина, яка сповідує принципи, коли вона сьогодні в одній політичній силі, завтра в другій, післязавтра в третій. От, і в деякій мірі це заводить людей в таку <clears throat> недовіру. Ми можемо взяти навіть сьогоднішню ситуацію. Ми знаємо, що чотири сили, ну і п'ять, це саме більше було колись на Золочівщині, які приймали участь в цих виборчих перегонах до місцевих рад. <clears throat> І раптом зараз до міської ради буквально за тиждень. Я думаю, що це приїхали ляльководи з Києва у Львів, обласний центр, і виникло 12 суб'єктів виборчого процесу до міської ради. І раптом виникло 10 суб'єктів виборчого процесу до районної ради. І вроді би вони декларували одну політичну силу, потім опинились ці люди в іншій політичній силі під час от такого виборчого процесу. І тому я змушений сьогодні завітати до вас, і щоб ви почули з перших уст ситуацію, тому що запитують люди, буває по три, по чотири, по п'ять разів я зупиняюся, поясняю людям, чому від демократичних сил, а особливо від партії «Батьківщина», не було представника на кандидата на міського голову. То я вам, щоб закрити цю тему, сьогодні розкажу правду від початку до кінця, чому наш кандидат Гордиловський, який був кандидатом, якого ми мали висувати на конференції, і ми його не висували, тому мені хочеться зараз показати вам один документ. Це є декларація про координацію дій Об'єднання національно-патріотичних сил Золочівщини. Ви знаєте, воно було надруковано в «Народному слові». Тут є печатки, підписи Солідарності, блок Петра Порошенка, голови районної організації «Народний контроль» Воронюк, голова Народного фронту Патрик, голова Української Галицької партії Бігус. Значить, тут печатки стоять Свободи Леського Андрія Васильовича, Народного руху Зубара, від «Удару» Дзядига Дана Іванівна, від «Солідарності» Ляшовський, я вже говорив, від «Народного контролю» Цебрій, від Ляшка були, правда, відсутні, але в переговорному процесі вони були.
От, Українська Галицька партія представляв Бігус на цій нараді, на круглому столі. Від самооборони був Мерещак, пан Роман, і від Народного фронту, як я говорив, Патрик, але на підсумковому цьому голосуванні вона утрималася, і тому так можу вам сказати, як проходило саме голосування. З першої наради, тобто з круглого столу, ми домовилися, що скільки б не було кандидатур від патріотично-національних сил Золочівщини, ми маємо зійтися на одному кандидату. Свобода заявила на початках, що вони кандидатури не мають на голову. Народний рух підтвердив, що теж не мають кандидатури на голову. Районна організація «Батьківщина», я озвучив це, і наші представники, які брали участь в круглому столі, озвучили, що в нас є кандидатура, заслужена людина, це Гордиловський Тарас Петрович, який заслуговує і відповідає тим вимогам на посаді міського голови. Тоді на слідуючому засіданні, бо проходило засідань багато, обговорення йшли більше як 2 місяці майже, заявили, що є кандидатура Недільського Володимира Йосиповича. Ну і ми обговорювали різні сторони, ми ж не можемо так без аналізу цього 2010 року, щоб не ставати на ті самі граблі і не повторяти помилок 2015 року. Ми обговорювали ці посади, які ті люди займали в свій час в 2010 році, хто за кого голосував, тому що я вже одного разу виступав по цьому, по ЗІКу, що за голову районної ради Рух і Батьківщина тоді не голосувала. Кандидатура ця, яка голосувалася, пан Недільський, як став головою районної ради, набрав 37 голосів, а присутніх було депутатів на цій установчій сесії 69. Ну, ми розуміємо, що десь воно вийшла така не зовсім 100% підтримка, а в деякій мірі всього від половини, від 50% два голоси. На підсумковому круглому столі, де ми сиділи всі, ми вирішили, що настав час, тому що вже підходить період і дати конференцій, настав час зупинитись на одному кандидату. І ми домовилися всі, які тут я озвучив, представники політичних сил, що хто набирає більшість, ми маємо змиритися і підтримати єдиного кандидата від патріотичних сил. Я можу зараз озвучити, це в мене є, ви можете подивитися.
Присутні були на цьому <clears throat> круглому столі і прийняли участь в голосуванні. До речі, по моїй пропозиції, крім того, що піднімали руки, хто за кого озвучують, голосують, я запропонував, щоб озвучували, хто кого підтримує, яку кандидатуру, яка політична сила. Зійшлися на моїй пропозиції і почалось таке, будемо казати, рейтингове голосування.
Ви можете коротко підсумки цього голосування?
Значить, підсумки короткого голосування вийшло 6 на 3. Але я хочу озвучити все-таки. Батьківщина підтримала Гордиловського, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Недзельського, Народний рух України Гордиловського, Укроп представляла Легоцька, вибачаюся, я не згадав, Недзельського, Удар Дзядига Гордиловського, Солідарність Ляшовський Недзельського, Народний контроль Недзельського, Ляшка відсутні, всі похворіли, сказали раптово. Українська Галицька партія в лиці Бігуса Марка проголосувала Недзельського, Самооборона Мерещак Недзельського, Народний фронт, Патрик була присутня, утрималась, вона ще не визначилась, хоча це було заключне голосування. І таким чином вийшло 6 на 3. Ми переступили через це, тому що ми підписали декларацію, поставили печатки, що підтримуємо цього кандидата, який набрав більшість. 24-го у нас серпня була конференція районна, і ми винесли рішення не висувати Гордиловського, так як ми сходимося на підтримці Недільського. На підсумковому цьому, що передувало перед цим, ще була одна нарада, такий круглий стіл, ми запитали одного і другого кандидата, вони були присутні по черзі, чи буде йти до кінця. Персонально Недільського ми запитали, Володимира Йосиповича, він сказав так, мене як більшість підтримує, будуть підтримувати, я йду до кінця. Ми змирилися з цим і сказали, що ми не висуваємо Гордиловського на конференції, підтримуючи оцю резолюцію, і будемо підтримувати єдину кандидатуру Недільську. 30-го дата останньої реєстрації. Ми чекали до 24-ї години, і Недільський не зареєструвався. І в мене виникає такий сумнів, Що це було за поведінка? Чи це віддача тих дивідендів за 2010 рік, що проголосували? Чи що це за поведінка? Тому що це не вкладається ні в які рамки, що ми вже відчували, що, ну, мабуть, Свобода теж, що щось неладне твориться. І тоді Свобода висунула в останній момент, коли ще можна було дата, вона висунула Колодку. Ну, ми заявили, що раз є від демократичної сили кандидатура, ми її будемо підтримувати. От. І я хочу додати до цього, як дуже склалося сьогодні доля тих представників політичних сил, які приймали участь у голосуванні. Я хочу озвучити це. На сьогоднішній день «Солідарність» тоді на круглому столі представляв Ляшовський. На сьогоднішній день він в укропі. Мабуть, звідти йде кандидат. Удар Дзидига Дана Іванівна представляла, ну, проголосувала за Гордиловського, але зараз знаходиться в «Солідарності». От, і тому отака незрозуміла поведінка невизначеності деяких людей, які тоді не знали, як себе повести, чи не домовилися. Хоча напередодні нашої конференції присутні при розмові мене Патрик і з нею була, ну, вони представляли тоді Народний фронт, була Ліда Котеляк, заявили, що ми на 200% підтримуємо Гордиловського, але тим не менш на голосуванні утрималися. От, і тому я хочу, щоб золочів'яни знали правду. Я завітав до вас, щоб показати оце документ. А він є документ, тому що є печатки. І мали би люди Золочівщини і особливо Золочева зорієнтуватися, а де поділася партія регіонів? Немає. А де поділась комуністична партія в Золочівському районі? Де поділась соціалістична? А вона нікуди не поділася. Вони живуть і здравствують.
В таких політичних силах ми продивилися їх 2010 рік, хто був в яких фракціях, в яких партіях, від кого висувався. І тепер заповнена Золочівська самопоміч представниками партії регіону. Тепер в такій політичній силі, як «Патріот», достатня кількість партій регіону, представників партії регіону. І в громадянській позиції є ці представники. І я задаю сам собі таке риторичне запитання. Чи не заслуговуємо ми на ту владу і на той стан життя, який ми сьогодні маємо, з такою поведінкою? Тому що на сьогоднішній день, я вам чесно скажу, я 8 років завжди виступав я в районній раді депутатом, і я виступав завжди, щоб якнайбільше податків залишилось на місцях, щоб якнайбільше було громад, які можуть самофінансуватися, щоб не бути залежним від якогось пана, який прийде, вставить вікно, вставить двері в медпункті. Мають залишатись податки тут і розпоряджатися громада. І воно потихеньку до цього йде. Я думав, що ми зійдемося, принаймні в Золочеві, прикладом, які вишукаємо кандидатів, які би відповідали перед громадою єдині до всіх рівнів, і до обласної, і до районної, і до міської. Але я вертаюся назад, раптом за тиждень стало в міській раді 12 суб'єктів виборчого процесу, 10 до обласної, 10 до районної. І тому я думаю, що нас такі вже, будемо говорити, зміни будуть чекати, я так думаю, в 2017 році. Ну і деяка, будемо говорити, тут є вина Верховної Ради, вищих ешелонів влади, що, мабуть, треба було би продовжити повноваження місцевих рад до 2017 року, зробити повноцінну адміністративну територіальну реформу всіх партій, які мають певну кількість, напевно, членів чи можуть заповнювати дільниці, мали би або зняті були з реєстрації, або залишитися, але під державним фінансуванням, під строгим звітом.
І дай Бог, щоб молоді люди, такі молоді, як ви, ваші діти, дочекалися, що вже буде громада висувати кандидатів і буде розподіляти кошти на місцях. Багато, коли знімались і були присутні на сесіях, я завжди говорив, що ці землі, що за межами населеного пункту, мають належати громаді. Ці ліси, які були в громад і забрали в Львівгалліс, мали би бути повернуті громаді. Тоді ми будемо мати гроші на вулиці, на ремонт медпунктів, на ремонт клубів, на ремонт дахів, тому що можуть бути комунальні підприємства при цих громадах об'єднаних, можуть бути деревообробні цехи, можуть бути пилорами, щоб не думав завклуб, що завтра завалиться дах і не буде чим робити. Оце я хотів донести, тому що не знаємо, як складеться виборчий процес. От, тому що вже починають такі не дуже чисті піар-акції. От, подзвонили мені з Поморянщини, що там вже їздять і кажуть, що от дехто повиходив з партії «Батьківщина», бо там нема чого бути. Так, ми виключили з партії «Батьківщина» вагомих людей. Дехто написав сам заяви. Але очищення йшло і буде йти. Чи я буду головою районної організації, чи хтось інший з молодших. Але я хочу сказати, що в нас майже складають 40% жінок, кандидатів до міської, до районної ради. І середній вік приблизно 38 років. Так що районна організація «Батьківщина» живе, омоложується. Ми зараз будемо створювати таку первинку з молодих студентів, які закінчують тільки вчитися, от, яким 18 років, тому що є дуже багато таких прихильників «Батьківщини». Ми бачили під час нашої агітаційної роботи, ми спеціально вели з ними різні розмови на різні теми. І я хочу, щоб це моє бажання особисте нашої політичної сили, щоб молоді, тому що настає період молодих, інтелектуальних, розумних, освічених людей. Я думаю, що та ера потихеньку буде закінчуватись, що ви знаєте, він гарний чоловік, він вам погано нічого не зробив, хай буде ще на термін. Тут вже має працювати голова об'єднаної громади, щоб він знав, що в ту грошову тумбочку, звідки положити гроші, Щоб потім звідти взяти і робити різні види ремонту в цій чи в іншому населеному пункті, який входить в ту об'єднану громаду.
Дякуємо вам за висловлення вашої позиції, дякуємо за розмову.
І вам дякую.
Робіть правильний вибір.